Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. У нас сьогодні дві теми. Перша коротка і зрозуміла. Це про Стамбул, про перемир'я чи припинення вогню, про позицію різних сторін. І інше ще більш цікаве, тому що це те, про що майже ніхто не говорить, це про те, яку скриньку Пандори відкрили безпекова угода, яку ми підписали з Сполученими Штатами. Ситуація дуже цікава стає, і вона здобуває абсолютно інших граней чи інших поглядів, підходів, ніж ми собі це уявляли. Таким чином, давайте почнемо з миру і почнемо з Стамбулу. Незрозуміло, що там буде і чи буде, але схоже на те, що це був такий план злякати всіх. Трамп на нього погодився чи повівся, а тепер незрозуміло взагалі, чи буде туди їхати Путін, чи не буде. Я ще вчора написав, що є у нього такі різні форми відмазки, як він може туди не поїхати. І якщо це спільна гра, то ця підказка, вірніше, цей спосіб обов'язково зіграє. Справа в тому, що 5 років Путін не може приїхати в Туреччину з такої цікавої причини. Російський бункерний літає всюди разом з своїми винищувачами. Тобто винищувачі супроводжують літак Путіна, і це є своєрідною гарантією того, що з ним нічого не станеться. Так от, Туреччина не дозволяє цього робити. Ну, по-перше, це територія НАТО, це, значить, системи ППО, інші і так далі, і так далі. І це може бути використано як шпигунський політ. Ну, коротше, є багато причин, але навіть в ті попередні часи, і рік тому, і два, і три, коли Путін обіцяв прилетіти в Туреччину, він відмовлявся саме через те, що його винищувачі не запускали в територіальний простір НАТО. І в даному випадку може повторитися те саме, він скаже, що я хочу їхати, він оголошує, що він хоче летіти, звичайно, літаком винищувачем, а турки говорять, вас не пустимо. Таким чином, Путін, значить, миротворець, він хоче миру, він хоче це повирішувати гарненько, а його клята НАТО не пускає. Такий варіант цілком можливий.
Друга історія про те, що справді спочатку була хвиля описів в російських Z-виданнях про те, як круто Путін приїде в Стамбул, як він там всім покаже, а зараз ніхто не може підтвердити, що Путін взагалі туди летить, тому що для Путіна приїхати в Стамбул і нарватися на чергову лажу, ну, не дуже хороша історія. А він може нарватися, тому що, ну, всяке може статися, не будемо говорити про деталі, але я говорив про те, що Зеленський зараз загнаний в кут, і він може поводитися як завгодно. Він може бути як союзником в перемовинах з Путіним, так і мегажорстким опонентом. Справа в тому, що якщо в 22-му році, коли йшли перемовини з Росією, а кажуть, Гончаренко про це писав, і про це всі говорили, але Гончаренко як народний депутат, який якби є гарним таким посиланням і який трошки знає, говорить про те, що перемовини між Україною і Росією велися і в 22-му, і в 23-му, і в 24-му році, і тому нічого дивного в тому, що вони будуть відбуватися в 25-му, немає. Але є дивним те, що це лідери будуть зустрічатися. Отут якби своя фішка, тому що треба тоді скасовувати указ про заборону, значить, зустрічі з Путіним. Поки що цей указ, як ви знаєте, не скасованим. Чекаємо великого піар-пшика навколо того, що Зеленський скасує цей указ, коли довідується, що Путін точно не їде. Ну, тобто, щось таке буде. Так от, у 22-му році, коли Стамбульські угоди мали підписувати, тоді йшлося про те, що Зеленський може залишитися президентом після цього, може не залишитися, і в нього був вибір, як діяти в тій ситуації, тому що в нього був особливий рейтинг, високий, висока довіра, і хоча і Путін і намагався поставити 100% свого значить, президента чи керівника окупованої території, але все ж таки тоді цей план видавався малореальним. От. Але сьогодні схоже на те, що незалежно від того, чи підпише Зеленський якісь угоди з Путіним, чи не підпише, ну, його шанси стати президентом чи залишитись президентом надовго, ну, не дуже високі. І тому у нього сьогодні, як ніколи, великий вибір, яким способом діяти, і виходячи вже не з широких інтересів всіх, а виходячи з інтересів виборів. І інколи здається, що саме майбутні вибори диктують поведінку, заяви, слова і дії Зеленського. І в даному випадку варіант зустрітися з Путіним і сказати йому якісь жорсткі фрази, розвернутися і поїхати, Він може бути абсолютно непоганим піар-ходом, і тому, мабуть, Путін задумався, що такий варіант можливий, і вирішив, що не варто їхати. От, бо якщо він отримає попередню згоду, що будуть якісь підписані особливі документи, це одне. Але якщо він такої згоди не отримає, він знає, що Зеленський може спокійно наростити собі суттєвий рейтинг такою дією. Як це буде вже потім, значить, повернуто в цій війні, як це спонукає все до чогось там діяти, там Росію там і так далі. Це вже інше питання, але для якогось особистого промо таку річ зробити, ну це цілком можливо, і я не думаю, що чого Зеленський би цього не зробив, якщо він так непогано підняв свій рейтинг на скандалі в овальному кабінеті, то чому б йому не зробити те саме в розмові з Путіним? Тому я думаю, що політтехнологи Зеленського над цим можуть попрацювати, і над цим можуть попрацювати і політтехнологи Путіна, якому теж треба щось доводити. І коли піар для двох керівників, які приїдуть, важливіший, ніж реальний результат, це може призвести до будь-чого. Тобто це може бути якась додаткова, в тому числі, провокація. Це не знаю, що це. Ну, але очевидно, що Путін розуміє, що найкращий варіант був би йому заявити, що він їде, а Зеленський сказав: ні, не буде припинення вогню, я не поїду. І тоді Путін сказав, що я молодець, я крутой, а оці, значить, бандеровці не поїхали. А коли вже Зеленський сказав, що він їде, і коли Трамп жорстко настоював на тому, щоб Зеленський їхав, а чого він там від нього хотів далі, ми ж теж не знаємо, це ж ми тільки твіт читали, а чи були якісь інші розмови, чи якісь були уточнення, ми теж не знаємо, якщо ми можемо тільки говорити про зовнішні джерела. Таким чином, історія про ці перемовини, які будуть, до речі, дуже цікаво відбуватися в той час, якщо будуть відбуватися в той час, коли десь поруч буде знаходитися Рубіо, і десь зовсім недалеко буде знаходитися Трамп, який теж летить в той самий регіон приблизно. І ну, такі якісь, ну, таке враження, що от, а якщо що, то ми подлетім. Ну, от він, же ж Трамп говорить, що він може залетіти в Ізраїль, а може не залетіти. Ну, от так само і тут. Хто його знає, хто куди залетить. Це частина про ці перемовини, які гучно оголошені, які є не то зрадою, не то перемогою, якщо що, як розглянути. А насправді це я би назвав, як це такий термін існує, як маніпулятивне управління. Це коли не за допомогою змови, хитрощів і зради змушують тебе робити якусь не дуже хорошу для тебе і для твоєї країни, і для твого бізнесу чи для твоїх компаній справу, а шляхом маніпулятивного тиску. Ну, тобто тобі пропонують варіант якийсь, на який ти ведешся і починаєш робити дурниці. І коли хтось гарно знає твою психологію, знає твої слабкіни, він може тобою непогано маніпулювати. От мені здається, що все, що відбувається в стосунках Трамп-Путін, це якраз маніпулятивне керування Трампом з боку Путіна, який його, значить, піддурює на певні речі, той погоджується і створюються якісь фіктивні очікування. Путін знає, що від нього чекають, він грається в якісь свої плюси-мінуси і таким чином тримає під колпаком Путіна. І от в даному випадку він абсолютно міг спровокувати того самого Трампа на чергову якусь історію, і от вона вилилась в те, що виникла ідея не перемир'я чи не припинення вогню, а саме історія з оцими очною зустріччю. Ну, побачимо. От, будь ласка, перед тим, як до наступної теми перейти, я прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на канал, лайкайте, шерте, ставайте спонсором канала і донатьте хлопцям з Небесної люті. В описі є їхні конверти банка. Ми збираємо для них на дрони. Вони під Покровськом зараз знаходяться. Так от, далі про скриньку Пандори. Ну, до цього року головна тема, яка звучала про післявоєнний період, це про те, що треба створити фонд, план Маршала для України. Про це всі багато дуже говорили, намагалися про це якісь зустрічі збирати, туди гроші думати, як залучити і так далі, і так далі, для того, щоб відбудувати Україну, привести її там в належний вигляд після війни, і говорили про те, скільки має платити Росія. Були навіть варіанти, в тому числі, які від Трампа йшли, про те, що з Росії знімуть санкції, але частина прибутку від якоїсь там нафтогазової їхньої продажної діяльності може піти на відбудову України. І це була дуже довга така, якби, тема, і вона роками обговорювалася. Ключове, що Це не було схоже на план Маршала. План Маршала передбачав багато цікавих речей в Європі. Найочевидніший фактор був такий. Американці надсилають в Європу товари, ці товари купуються, гроші від продажу цих товарів йдуть в інвестиції, на інвестиції, значить, для розвитку країн цих. І це, оскільки це було дуже багато всього, то, відповідно, це і перемагало, це і давало можливість відбудовувати країни, і був, звичайно, в цьому розвиток і американського бізнесу, але в той же час це було, очевидно, пряма допомога, значить, цим країнам, і вони не ставали залежними від Росії, припустимо, і вибудовували там відповідну економіку, звичайно, там в певних інтересах близько до Сполучених Штатів, але то таке вже. А що тепер пропонується? Тепер ми побачили план Трампа. План Трампа полягає в тому, що у нас забирають контроль над нашими ресурсами, і ці ресурси ми видобуваємо і опрацьовуємо разом з Сполученими Штатами і тільки з їхнім правом першої ночі. Тобто, грубо кажучи, є якийсь у нас, значить, ресурс, ми його пропонуємо американцям, американці кажуть, так, ми згодні, і вони починають разом працювати. А якщо кажуть ні, тоді ми можемо оголошувати конкурс і діяти певним чином. І багато людей говорили про те, що це не просто проект, який хоче, щоб нажились там певні бізнесмени з оточення, припустимо, Зеленського чи Трампа, що це не просто спосіб пограбувати Україну і так далі, і так далі. Що тут в цьому є ще одна інша хитрість. Це спосіб забрати у України право роздавати свої ресурси іншим країнам на шкоду Сполученим Штатам. Тобто, грубо кажучи, зробити так, щоб коли почнеться відбудова України, не сталося так, що сюди лізли вороги України, вороги Сполучених Штатів і отримали серйозну базу інвестиційну в Європі, коли а потім Україна стає членом Євросоюзу і до побачення. Так от, сьогодні вийшла цікава стаття в одному з видань м'яких, близьких до китайської влади, в якому завжди так ліберально висвітлюються деякі ідеї. І ця стаття присвячена тому, що вони говорять про те, як зупинити війну. А ви знаєте, що сьогодні ж Китай виступив за мир в Україні, за перемир'я, за 30-денне. Тобто вони зробили, моргнули Європі, підтримали і виявили себе абсолютно великими миротворцями позитивними. От, і я не знаю, що там Індія зараз говорить, який не до цього і Бразилія, але от з цих бріксівських миротворців прямо виступили за 30-денний припинення вогню китайці. І в цей же день випадково з'являється стаття, де вони говорять, як вони бачать перемогу і мир. Ну і нічого нового немає з того, що в першій половині, з того, що я вже не раз писав і говорив, про те, що вони готові на м'яку поразку Росії, без стресів, без ніяких особливих, значить, втрат для своєї імперії. От, і вони готові на справедливий мир. А що таке справедливий мир в Україні для Китая, питання таке під сумнівом, тому що там багато різних справедливостей немає, є багато різних справедливостей, і в тому числі Росія бачить це справедливо якось по-своєму, і Трамп бачить, і Європа, і Україна, і багато інших країн. Так от, в даному випадку йдеться про те, що вони говорять про те, що вони готові підтримати мир, якщо цей мир буде м'яким, поступовим, без стресів, і якщо Китай буде брати участь у відбудові України. Давайте тепер просто для себе зрозуміємо, що таке відбудова по-китайськи. Китай завжди робить одне й те саме. Він приходить в різні країни і щось там відбудовує. Він каже, дайте нам порт, ми його інвестуємо в нього, ми його перебудуємо, зробимо його дуже добрим, гарним, і це буде офігенний порт для вашої країни. Країна каже, звичайно, так, давайте. І тоді працюють дві умови. Перша умова – це або ви нам зразу його віддаєте в оренду на багато років, або ми вам даємо, все це будуємо, а вам даємо під це кредит, навіть не кредит, а ви в борг, значить, цей порт беремо, поки ви не виплатите нам гроші. І якщо ви там до такого-то числа року, дня і місяця не виплатите, то це стає нашою власністю. І в багатьох випадках режими, які там існують, вони кажуть, о, роздерибанимо бабки, а порт віддамо китайцям, то хай вони там собі будуть. І ці гроші, які Китай нібито позичив країні для того, щоб відбудувати порт, вони не віддають і віддають Китаю порт і думають, що вони молодці, дуже хитро зробили. Що роблять далі китайці? Панама, до речі, от один з варіантів, що там робиться з портами. Що роблять далі? Вони будують навколо цього велику інфраструктуру, створюють офігенний порт, логістику там зав'язують, залізниці добудовують, під'їзди, ну все як годиться. І потім, маючи серйозний вплив, дбають про те, щоб всі кораблі, які заходять в цю країну, заходили саме в цей порт. Ну, розумієте, яка-небудь там Джибуті, якщо б у неї було навіть кілька портів, і вона думала, що будуть заходити в якісь інші порти, значить, їх, значить, ці кораблі, то вона потім виявляє, що ніхто нікуди більше не заходить, що всі заходять в цей порт.
І там стоїть черга, він розвивається, все нормально. А якщо якась країна хоче щось купити у Джибуті, а Китай не хоче цього, то він просто не пускає цей товар в цей порт і каже: вибачте, ми не будемо через цей порт це продавати, от, тільки якщо ви будете продавати нашим компаніям. Відповідно, логістика, ціни, можливості торгові дуже збільшуються у них, і вони фактично через одне вікно відпускають всю країну, а вся країна сидить і дивиться, що ж їм дістанеться. Ясно, що цій країні щось дістається, тому що товари це вироблені, чи продукція вироблена в цій країні, якісь там люди на цьому заробляються, якісь, мабуть, податки місцеві платяться. Але фактично країна контролюється вже тепер Китаєм. І таких портів, я вам про порти зараз скажу, таких портів у Китая по світу, ну, понад 90. І вся, отак, якщо подивитись на карту, то всі порти <laughs> навколо Африки, які є, це все їхні порти. Вони можуть з будь-якої країни будь-що вивозити. Тепер вони просунулись так в Латинській Америці, в Європі вони є, в тому числі, в Греції, в Ізраїлі це існує і так далі. Тобто цього дуже багато. Отак вони це працюють. Тобто оце і є відбудова. Тобто вони відбудовують країну, отримують те, що потрібно, і його контролюють. І картинка в країні дуже хороша, тому що видно, як вони красиво все відбудували. Але це не відбудова в інтересах країни, це в інтересах відбудова з ексклюзивним правом з цієї країни все вивезти і забрати. А ви пам'ятаєте, що вони хотіли там взяти в оренду купу нашої землі, і якщо ми скажемо, що ми вам віддамо в оренду всі окуповані території, то хто його знає, може вони скажуть: о, добре, ми тоді забираємо, тоді нам нема чого працювати з Росією, ми у вас це заберемо, будемо там виробляти, заробляти, і це буде наша територія. Крім цих двох країн, ми говорили тільки що про Сполучені Штати, які вже мають свій план. Такий же великий план є у країн Перської затоки, у кожної з них купа вільних грошей, які хочуть кудись закласти. У Туреччини вже серйозні плани. І найменше планів у Європі. У них немає великих вільних грошей, якими вони готові ризикувати. Ну, європейці взагалі поганенько ризикують грошима. Вони за прозорість, от, а зразу виникає питання, а хто у нас зараз в країні серед керівництва захоче прозорості? Ну, навпаки, круто мати багато інвестицій з недемократичних країн і мати на цьому якісь відкати і домовленості, і спільні інтереси, це ж куди цікавіше. Тому, коли кажуть, що типа, значить, кому війна, а кому мать родная, то можна це продовжити, сказати, кому відбудова, а кому мать родная. Так що тут така історія. І оце те, що сьогодні вийшла заява про те, що Вони домовились з Сполученими Штатами на 90 днів, вони підтримали сьогодні у нас 30-денне перемир'я, і вийшла стаття про те, як вони готові допомагати побудувати мир в Україні за те, щоб ми їм віддали частину території. Це все співпало випадково, звичайно ж, розумієте. Але логіка цього дуже проста. Ми готові без бою забрати все те, за що москалі витрачають купу вбитих людей, кучу ресурсів свого бюджету, залізли в борги до самого Китаю і так далі, і так далі. Тобто за те, що Росія самознищується і намагається захопити тупим прямим наїздом, ми готові забрати абсолютно просто так, за те, що ми будемо тут все будувати, відбудовувати і так далі. І очевидно, що Україна не може сама все це відбудувати, якщо нам допомагатимуть, це і буде природньо. От, але отримати тут маленький Китай, маленькі Туреччини, маленькі іще якісь там ситуації, і отримати розірвану і роздерту країну, яку роздиратимуть не тільки під час війни, і після війни, це та перспектива, яку нам зараз дружно готують. Тому, будь ласка, зважайте на цей теж фактор, коли дивитесь, що відбувається навколо України. Ще раз прошу вас, хто додивився, вже майже 25 хвилин, прошу вас, підписуйтесь, прошу вас, напишіть мені, що зі звуком, тому що я намагався тут дещо з допомогою людей, які знають, почистити, зробити, щоб звук був кращий. Бо дехто ж скаржиться на звук, а я його не завжди бачу. Обов'язково донатьте, донатьте нашій небесній люті, ставайте спонсорами каналу. 35 гривень – це, ну, це квиток <laughs> мені за розуміння, що я роблю те, що комусь потрібно. Це не гроші ні для вас, ні для мене, але це дуже важливо, це символ своєрідний. І підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь і ще раз підписуйтесь. Гарного всім дня, до побачення. Слава Україні!